Одним із напрямків діяльності виконкому Криворізької міської ради є здійснення заходів щодо виведення з тіні прибутків і стосунків у сфері зайнятості населення. Протягом кількох років діють міська та районні робочі групи з питань детінізації трудових відносин у сфері підприємництва. У результаті їх діяльності з початку поточного року було здійснено понад чотири з половиною тисячі обстежень об'єктів бізнесу, в результаті чого було легалізовано понад дві з половиною тисячі найманих працівників, що забезпечило додаткові надходження до міського бюджету в обсязі понад двісті шістдесят три тисячі гривень. На сам кінець нагадую, що у виконкомах міської, міської та районних у місті рад продовжують працювати телефони довіри, за якими мешканці міста можуть звернутися наразі виникнення питань щодо порушення суб'єктами господарювання трудового законодавства. Це, наприклад, таких як невиплата заробітної плати, неоформлення трудових відносин, прихованого безробіття та інші порушення. До речі, номер телефону довіри у виконкомі Криворізької міської ради дев'яносто два двадцять п'ять вісімдесят дев'ять.